If перекладається "якщо". Як правильно будувати речення з цим англійським словом? Сьогодні, друзі, ми вивчимо так звані умовні речення, так звані conditionals. Я знаю, що ви ненавидите цю тему, однак я є хейтер термінів, складних понять, тому спробую максимально просто по поличках розкласти цю тему, щоб ви раз і назавжди для себе запам'ятали ключові принципи. Отож, if, conditionals. Як правильно будувати речення? Правило номер один. Якщо ми говоримо про факти, закони природи, певні правила, які є незмінні, тоді вживається так званий zero conditional. Тобто перша ситуація, коли ми вживаємо if. І вживається таким чином. Спершу слово if, як ви бачите, далі йде теперішній простий час, перша частина речення, і далі йде теж теперішній простий час. Однак глянемо наглядно в реченні. If the weather is cold, тобто ви бачите, що спершу if, потім the weather is cold, теперішній час. Тобто, якщо погода є холодною, I wear a coat. Я одягаю пальто. Це речення теж є в теперішньому часі. Тому спершу if, теперішній час і знову теперішній час. Це коли ми описуємо факти, закони природи або якісь певні стабільні правила. Ще одне речення. If you heat water, it boils. If – якщо, you heat water – ти підігрієш воду. Теперішній час. It boils. Вона закипає. Тобто if – теперішній час і теперішній час. Ми з вами говоримо про загальні закони природи. Тому тут тільки і лише буде zero conditional. Далі правило номер 2 говорить: якщо ви описуєте реальні події, які можуть відбутися в майбутньому, тоді ви вживаєте if, теперішній час і майбутній час. Тобто отака конструкція для опису реальних подій в майбутньому. If, теперішній час, майбутній час. Розглянемо в реченні. If I have time, I will make another video. Якщо I have time, теперішній час. Якщо у мене буде час. I will make, я зроблю another video, інше відео. Тому я зроблю в цьому випадку I will make. If теперішній час, I have Enough time, I will make another video. Ще одне речення. If it rains, we will stay at home. If, якщо, it rains, буде падати дощ. Хоча тут теперішній час. We will stay, ми будемо залишатися at home вдома. Тому if теперішній і майбутній. Коли ми описуємо очікувані дії, реальні дії в майбутньому. Правило номер 3 каже: коли ви описуєте нереальні ситуації, малоймовірні, тоді потрібно вживати second conditional, тобто другий умовний. Як правильно це зробити? Зверніть увагу. If, потім йде минулий простий час, потім йде would, вам потрібне слово, і наше дієслово. Думаю, що багато з вас вміють це робити, власне, будувати речення, але потренуємося це робити ще краще. Отож, наше речення. If I were rich, I would buy a house. If, якщо, I were rich, я був би. Так ми перекладемо на солов'їну. Якщо би я був багатий, if I were rich, кома, I would, я би купив будинок. Тобто йде спочатку if, потім минулий простий час, потім would і наше дієслово. If I were rich, I would buy a house. Або ж if I had wings, I would fly. If I had, якщо би я мав, if плюс минулий час. If I had wings, якщо би я мав крила, I would fly. Я б літав. Would fly. Повторююся, для опису малоймовірних, нереальних ситуацій ми вживаємо if, потім минулий час, потім would і наше дієслово. І таким чином ми описуємо такі ситуації. Правило номер 4. Якщо ви бажаєте описати ситуації, які могли трапитися в минулому, але не сталися, тоді вживається так званий third conditional. Як правильно будувати речення? Спочатку if, класично, потім минулий перфектний час, тобто там, де є had. Had, ну і відповідно в третій формі наше дієслово. Потім друга половина речення – це є слово would, потім перфектний час теперішній, тобто має бути have, і далі ми кажемо за текстом те, що нам потрібно. Розглянемо в реченні. If I had woken up earlier. Якщо би я був, вставав, прокидався раніше, I wouldn't have been late. Я би не був тоді там десь спізнювався. Тому if I had woken up earlier, минулий перфектний час, I wouldn't, would плюс not, have been late. Я би не спізнювався. Ще одне речення. If you had studied, you would have passed the exam. Якщо би ти вчився в минулому тоді, if you had studied, якщо би ти був вчився, you would have passed the exam. Ти би здав екзамен. You would have passed the exam. Ти б здав екзамен. Тому ми вживаємо для опису ситуацій, які могли статися в минулому, але не сталися. І останнє п'яте правило каже: коли щось сталося чи не сталося в минулому, і це має вплив або наслідок на теперішнє, тоді вживається так званий mixed conditional. Спершу ми кажемо if, потім перфектний час, це є минулий перфектний час, had і третя форма, потім слово would і далі класично нейтральне дієслово в неозначеній формі. Отака математична конструкція. В реченні If I had studied harder, I would be a doctor now. Якщо би я вчився, був тоді вчився наполегливіше, я був би лікарем зараз. Для опису таких речей вживається mixed conditional. If she had taken that job, she would be rich now. Якщо би вона була влаштувалася на ту роботу, вона була би багатою зараз. Теж свого роду mixed conditional. Тому пам'ятайте про всі ці ситуації, тренуйтеся, будуйте власні речення, практикуйтеся, бо без практики нікуди. До речі, якщо ви хочете розпочати вивчення з нуля, я дуже вам раджу отримати мій курс для початківців. Щоб більше дізнатися, напишіть, будь ласка, мені. Внизу під цим відео є більше інформації про мої курси, мої відеоуроки, аудіоуроки, і ми можемо таким самим чином з вами вивчати англійську з нуля. Подумайте, якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, раджу вам це зробити, залишити вподобайку, тому що мені буде вкрай приємно. І бажаю вам успіхів у вивченні англійської. Зустрінемося в наступних відео. Бувайте!